сьомого липня церква святкує Різдво святого Івана Предтечі. Цей святий вважається найбільшим святим після Пречистої Діви Марії. І про це свідчить те, що протягом церковного літургійного року церква вшановує його пам'ять кілька разів. Про це говоритимемо у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, а з якої родини походив святий Іван Предтеча? Яким був його земний шлях?
Ну, Іван Предтеча взагалі в біблійному і в церковному житті дуже цікава особистість, бо він <clears throat> стоїть на зламі двох завітів, старого і нового. Він одною ногою ще ніби в старому завіті стоїть, а іншою ногою вже в новому завіті, бо мусить, ну, чи має на, за честь, за привілей проповідувати Христа, який має народитися. Особа Йоанна Предтечі тісно пов'язана із особою Ісуса Христа. Вони нероздільні, по-перше, по-друге, вони родичі, бо мати святого Йоанна Предтечі була тіткою Пресвятої Богородиці, і різниця також в віці між Ісусом Христом і Йоанном Предтечею півроку – це дуже, дуже тісний зв'язок їх, їх обох. Йоанн Предтеча походив із священичої родини, його батько був священником, і народження його, про яке ми також будемо сьогодні говорити, можливо, трошки більше, відбулося також своєрідним чудесним способом. Батько, який вже в старшому віці очікував народження дитини, чи навіть вже не очікував, засумнівався на слова ангела, який йому з'явився, і, і сказав, що народиться дитина, онімів і був німий аж, аж доти, поки дитині не назвали ім'я Йоанн. І ця знакова така подія в житті Йоанна Хрестителя, чи в житті батьків Йоанна Хрестителя, також і в його житті, чудесне народження його, і вже наперед Богом запланована місія проповідувати покаяння для того, щоб люди могли відкритися на прихід Месії, була закладена від самих початків. Йоанн Хреститель, згідно із переданням, дуже в такому малому віці звик до пустинного життя, бо, згідно із переданням, його батьки під час переслідування Ірода переховували Йоанна Предтечу в пустелі. Там він прожив своє життя як назорей, тобто він не стриг свого волосся, він не вживав п'янкого напою, тобто готувався до такого пророчого, пророчої своєї місії. І прийшовши з пустелі, де він жив дуже скромним, практично монашим життям, він проповідував покаяння для людей. Не знаю, можливо, таким знаком Йоанна Предтечі було не дивитися на обличчя тих, які, чи на статус соціальний тих, до яких він проповідував. Тобто його завдання було проповідувати правду і покаяння, і незважаючи на це, чи це були вояки, чи це були хтось інший, царі і так далі, він ем, вмів підібрати слова і сказати правду їм, від чого в кінцевому результаті також і був ув'язнений спочатку, а потім і поніс мученичу смерть, бо він був обезголовлений.
Про величність цієї святої постаті свідчить і те, що протягом літургійного року встановлено дуже багато свят на честь святого Івана Хрестителя. А чим з-поміж цих свят відрізняється свято Різдва святого Івана Предтечі?
Свято Різдва в першу чергу відрізняється від всіх інших свят і святих тим, що існують тільки три особи в церковному році, яких Різдво ми святкуємо. Це є Ісус Христос, Йоанн Предтеча і Пресвята Богородиця. Причому святкування Різдва Йоанна Предтечі навіть передувало встановленню свята Різдва Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що вже більше-менше в четвертому-п'ятому столітті це свято народження Йоанна Предтечі було знаковим таким, якщо можна сказати, святом. Перший з отців, здається, який говорить про свято Різдва Йоанна Предтечі, був Йоанн Золотоустий, і він наголошує на тому, що в його часи було лише два свята Різдва, які святкувалися. Це Різдво Господа нашого Ісуса Христа і Різдво Святого Йоанна Предтечі. В, в більшості його свята пов'язані або із народженням Ісуса Христа, або вже із е, смертю Йоанна Хрестителя. Бо е, і Різдво святого Йоанна Хрестителя, і е, собор Йоанна Хрестителя, вони пов'язані із особою Ісуса Христа, з давнім святом Богоявлення, яке в собі поєднувало початково і Різдво, і хрещення Ісуса Христа. Тобто ці свята споріднені. Решта свят Йоанна Хрестителя пов'язані із його смертю. Це і свято Усікновення, свято першого і другого віднайдення глави Йоанна Хрестителя і свято, ем, свято третє віднайдення глави Йоанна Хрестителя, бо за, за переданнями вона була окремо похована від тіла і переховувалася різними людьми таким чином, щоб, щоб була збережена для, для почитання людьми. Ну, так, така її унікальність. Але, як я вже сказав, все, що ми говоримо про Йоанна Предтечу, буде пов'язане в більшості випадків або із Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, або із Його діяльністю. І в тому воно унікальне.
Чому мощі цього святого розкидані по всіх куточках світу, навіть в Україні вони є?
З мощами дуже складно давати питання на відповідь чому. Від четвертого століття існує дуже активна традиція, якщо можна так сказати, ділення мощами в різний спосіб, <laughs> інколи через викрадення також, або, або якісь не дуже такі побожні речі. Люди хочуть мати частинку святості когось, хто, в кому просіяв Христос. І в тому випадку Йоанн Хреститель не є якийсь особливий. Є також і інші, наприклад, частини Хреста Господнього, чи частини тіла, чи речей яких-небудь інших святих. Люди хочуть мати доступ до святості фізичної когось, в кому просіяв Христос. І це, правдоподібно, є основною причиною того, чому в різних місцях є частинки мощей святого Йоанна Предтечі. Треба сказати також, що Йоанн Предтеча був дуже важливою постаттю для монашества, зокрема. І багато монастирів хотіли мати частинку мощей святого Йоанна Предтечу, як мотивуючи це тим, що він є співзасновником монастиря, або дух його подвигу пустинного буде допомагати тим, де буде знаходитися якась частинка його тіла чи якоїсь його речі.
Яке є літургійне святкування цього свята?
Йоанн Предтеча належить до одних з найбільших святих. Він, зокрема, дуже, дуже, як би сказати, інтенсивно представлений в іконографії. Більшість його свят мають бдіння або мають повну, повну службу літургійну. Окрім того, кожен вівторок протягом звичайного часу літургійного є присвячений пам'яті святого Йоанна Предтечі. В більшості випадків, коли прославляється літургійно Йоанн Предтеча, церква хоче вказати на його постовий і покаянний подвиг. І ті літургійні тексти, які про нього говорять, будуть говорити про нього як про горлицю пустиннолюбиву, як про людину, яка постом і покаянням досягла небесних висот, стала ангелом в тілі, який тут на землі ходив і проповідував покаяння. Тобто постать Йоанна Хрестителя – це є постать людини, яка покаяння і навернення, покаяння не тільки як оплакування своїх гріхів, але покаяння як цілковите розвернення свого життя до Бога ставить на перше місце.
Як найчастіше зображають святого Івана Предтечу на іконах? Напевно ж, так само його зображають дотичним до постаті Ісуса Христа.
В іконографії, можливо, менше воно дотичне, бо іконографічно Йоанн Хреститель представляється в різноманітні, в різноманітних сценах. В принципі, кожен, ну, можна сказати, кожен іконостас або щось таке завершується сценою деїсісу, моління. З одного боку Богородиці, з іншого боку Йоанн Предтеча, які моляться до Христа або вже прославленого, або розіп'ятого з проханням за спасіння світу. В той спосіб Йоанн Предтеча є також образом церкви, яка молиться, і, можливо, монашества, монашої її сторони церкви, яка молиться, бо Богородиця би більше відповідала ем, звичайній церкві, Маріанській церкві там, чи церкві вірних, яка молиться. І от це крило монаше і крило мирянське, які предстоять і моляться Господеві. В інших сценах Йоанн Предтеча представляється і зі своєю відділеною від тіла головою, таким чином вказуючи на те, що він поніс мученичу смерть за ісповідання покаяння і істини. Не можна ще сказати про, що він поніс мученичу смерть за Христа, бо як, як таким християнином він не був, немає свідчень про те, що він прийняв хрещення, чи був учнем Ісуса Христа, чи щось подібного до того. Але він поніс мученичу смерть за істину, за правду. Йоанн Хреститель зображається інколи із сокирою, бо його проповідь покаяння полягала, що ось сокира при корені, і всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, буде зрубане і кинене в вогонь. Тобто це такий пророчий його образ, який він застосовував в проповіді своїй покаянницькій. Інколи Йоанн Предтеча зображається з крилами, як образ ангела в тілі і особи, яка, ну, практично започаткувала монашество чи щось подібного до того, такий монаший стиль життя, пустинний стиль, стиль життя. Йоанн зображається в дуже скромному одязі. Звичайно, це є волосяниця з верблюжого, з верблюжої шерсті, зроблений грубий одяг, який носили назореї і ті, які подвизалися там в, в пустелі. Тобто такі іконографічні, різноманіття дуже іконографічне. Якщо говорити про Христа, то в тому випадку Йоанн Предтеча зображається або в сцені хрещення Ісуса Христа, тобто на свято Богоявлення, або е, зображається із агнцем, бо він вказав на Христа як на агнця, який бере гріхи світу. Тобто є таких дві основних, дві основних сцени, сцени іконографічних.
Як і кожне велике християнське свято в нашій традиції, свято Різдва святого Івана Предтечі переплітається з різними фольклорними дохристиянськими святкуваннями. Звичайно, нам, як християнам, не личить цього дотримуватися, але чи варто це викорінювати?
Тут треба дуже чітко навчитися розмежовувати між християнським і нехристиянським, бо е, існують випадки в літургійному році, коли якісь дохристиянські традиції органічно вплітаються в проповідь Євангелія і набувають зовсім іншого значення. Є ці випадки, коли е, Святкування язичницькі практично не міняють свого змісту. І в тому випадку, напевно, свято Йоанна Купала, наприклад, якого називають найменш християнізоване серед інших християнських свят. Тобто скакання через вогнища не набуло, чи плетіння вінків і пускання їх за водою, якісь, не знаю, там магічні ритуали, які були пов'язані з зміною весни літа, наприклад, в давніх слов'ян, не набули якогось особливого християнського значення і трактування. Тобто вогонь на Івана Купала абсолютно не має якихось літургійних чи християнізованих значень. Тобто тут треба дуже чітко розрізняти між, між тим, що це є просто забава, чи вона має під собою якісь давні магічні корені, яких люди дотримуються, які вони сприймають. Звичайно, немає нічого злого сам, саме по собі в плетінні вінків, в пусканні їх за водою з якимись такими фольклорними традиціями і так далі. Все воно може освячуватися. Гіршим є це тоді, коли люди пов'язують із тим якісь певні свої надії, сподівання і вважають, що існують якісь природні сили або щось подібне до того, які здатні впливати на їхню долю, так би мовити. От, свято Йоанна Предтечі, Різдва Йоанна Предтечі, говорить нам про щось зовсім інше. Воно говорить нам про те, що настає час відкритий до приходу Господа в цей світ. Настає час, коли не плетінням вінків і скаканням через вогонь ми дізнаємося про свою долю, але навпаки, через прихід Господа нашого Ісуса Христа, через Його, через просвітлення Його світлом і Його теплом, як світло світу, як того, який походить від Небесного Отця, дасть нам долю нову, оновлену ним, а не якимись там магічними ритуалами.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, і ми говорили про свято Різдва святого Івана Предтечі.